Всім привіт! Я продаю ходить Continental Eco Contact 5, тобто попередню свою резину, по 500 гривень. Зараз покажу її стан, як вона взагалі виглядає. Тобто, от ходить боковина, бачите, це зразу теж Continental Conti Eco Contact 5. Тут, виходить, дата виробництва гуми. Зараз подивимося, яка дата виробництва гуми. Зараз, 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 секундочку. Вот. 34 неділя 18 року. Вона виходить, типу, зроблена, скажімо так. Виготовлена. Тобто сама виходить протектор ще виходить нормальний. Зараз вам покажу. От, виходить, ці індикації виходить зносу. Тобто, щоб було видно, бачите, тут ще от є именно розстояння. Вот. Чому я собі виходить, купив нову резину? Тому що я кажу, для мене це вже, скажу так, чуть-чуть ізношена шина. На ній ще можна кататися сезон 2. Но навіть якщо подивитися любого бренду, Continental, Michelin, там, Goodyear, то вони кажуть, що, наприклад, там, якщо 8 мм глибина протектора, коли у вас 4 мм лишилось протектор, то це на 50% вже виходить, получається, резина втрачає свої властивості і гірше себе веде в дощ і так далі, тому подобне. Тобто, тому для мене це виходить важливо, тому я собі зразу виходить, купив, скажімо так, більш свіжу резину. Тому для мене це виходить доволі, скажімо так, є вагомий хоч показник, то що це не тільки Michelin, це всі бренди говорять, що коли, наприклад, 8 мм нова гума, 4 це вже на процентів 50 зношена гума. Тобто вона втрачає свої свойства, і це для мене важливо. Тому я собі виходить, придбав нову гуму повністю, де, скажімо так, виходить високий протектор. Зараз поміряємо, скільки тут протектор ще. 3,2, 2,95. Тобто в мене, там, якщо не помиляюся, від десь 2,6 до 3, наверное, і 7 десь такої є, виходить прям, що є більш, виходить, скажімо так, більш стерта гума, є більш, скажімо так, свіжіша гума. Тобто, но, в принципі, кажу, можна юзати шину до 1,6 мм. Це навіть, в принципі, що резина себе все одно, що буде показувати нормально. Тобто ця гума буде показувати краще себе, ніж китайська гума. Там, звісно, глибина, там протектор і далі, але ще не забувайте, що є, виходить, резинотехнічна смесь. Тобто це так само виходить важливо. Тобто не тільки там виходить канавки, тобто, бо виходить, китайці буває прям дуже сильно роблять схожу там до Мішлена, до Гуд'єра, до Континенталя гуму, але вона по суті гівно, а не гума. Тобто, хоча протектор дуже сильно схожий. Бо не тільки все виходить рішає протектор, а ще самий, виходить, именно резинотехнічна смесь. Тому от така от, виходить, шина, я її продаю по 500 гривень, тут 205 55 16 по 500 гривень. Тобто, якщо там комусь там, в принципі, там просто там доюзати, наприклад, там сезон 2 поюзати, можна. Тобто це нічого виходить такого нема.
Це хороша ціна, того, що ви можете подивитися в інтернеті, що продають таке гівно. Тобто це хороша ціна. Зразу говорю, що вроді би, якщо не помиляюсь, на одному колесі в мене є латка. Тобто, ну, я просто її пробив, ніякий корд не поврежден, нічого. Просто всередині латка от заклеєна і все. Но корд ніякий не поврежден, тому що я вже казав, що в мене є гума, тобто яку я зразу на слідчий рік пробив, і вона трошки там вже, виходить, повредився корд. І тому я її не використовував, вона просто в мене стоїть. Тобто, а це от така виходить, шина. Тому, якщо комусь треба, то пишіть в інстаграм. Ссылка буде під відео, VoCar Avtoparfum, пишіть в інстаграм. Ну і, в принципі, можу вам відправити по новій пошті. Ну і ще хотів вам сказати, що в мене появилася новинка, це пахучка автопарфум з ароматом Кока-Коли. Тобто цей виходить парфум довше буде триматися, ніж навіть ті попередні. Тобто точно вона більше тримається, тобто, ніж попередні, то виходить, скажімо так, більш масляниста така іменно суміш. І виходить ще, типу, сама виходить кришечка навіть більш якісніша, ніж попередні. Тобто це лімітована буде серія, тобто буде видно, як, звісно, люди будуть реагувати на неї. Тобто, чим більше будуть люди реагувати, тим більше я буду її, скажімо так, виходить, виготовляти, робити. А так, то, в принципі, кажу, рекомендую попробувати, тому що це класний аромат Кока-Кола, всім ізвісний, всім приятний аромат. Тобто це виходить аромат Кока-Кола, ціна 150 гривень, но по промокоду VOCAR буде знижка 10%. Навіть на цю лімітовану виходить серію. Отак виглядає сама баночка. Тут, в принципі, от такий же самий спосіб, що просто от така є такий аплікатор. Аплікатор зручний, скажімо так, силіконовий, який хоч легко знімається. І кришечка пропітується. Бачите, яка кришечка широка. Тобто, що кришка дуже хорошо напітує сам аромат і виходить довго, пахне і класно пахне. Тому замовляйте. Тому вам всім бажаю гарного вечора, всім удачі і пока.